До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю жителів громади. Запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Продаж ялинок у Бродах, де можна було придбати новорічну красуню. Патріотичний захід у селищі Красне. Репортаж із місця проведення. Божественна літургія у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Про ці та інші новини далі у випуску. Ялинки, які раніше продавали на ринку, тепер не продаватимуть, проте їх можна придбати у розсаднику. Якими були ціни на новорічні дерева у Бродах, дивіться далі. В час новорічно-різдвяних свят для любителів поставити вдома живу ялинку є доступна така можливість. Оскільки цьогоріч живі хвойні дерева не продаються на місцевому ринку, придбати до себе додому ялинку можна у розсаднику вже не один рік. Аби зекономити зрізання головних живих атрибутів Нового року і щоб ялинки не пропадали, працівники Бродівського лісового господарства вирішили продавати їх у розсаднику, який розташований за містом Броди. Тут вам одразу можуть зрізати дерево, за яке доведеться заплатити за спеціальними реквізитами, які видадуть вам у лісгоспі. Ціни на живу красуню стартували від ста шістдесяти до чотириста двадцяти гривень у відповідності по метражу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селищі Красне організували патріотичний захід. Побувала на ньому наша знімальна група. Увага на екран.
Добрі поради і справедливі вчинки. Дай своїм слугам той мир, якого світ не може дати. Вчини, щоб серця наші були схильними дотримуватись твоїх заповідей, а без них страх перед ворогами. А завдяки твоїй опіці в наших часах запанував мир, благослови наше українське військо. Даруй їм милість і щедроти, будь їм щитом і мечем, охороняючи від ворогів видимих і невидимих, даруй їм відвагу, сміливість, мужність і свідомість їхнього важливого служіння, що є служінням святій любові.
Традиційно на початку грудня в Україні відзначають свято незламності українського народу.
День Збройних сил України. Завдяки таким дійствам ми ще раз задумаємося над нашою спільною мрією та впевненими кроками йдемо до неї – перемоги і миру для неньки України.
Милосердя убитих на війні наших воїнів, прости їм всі гріхи в цьому житті, заподіяні словом чи ділом, думкою, чи свідомо, чи несвідомо, зглянься милостиво при милосердний Господи на рани їхні, муки, стогін і страждань, і визволь, визволь за подвиг добрий в тобі, годний прийми їх милостю Твоєю, бо люті скорботи і тяжкі тут і понесли, перебуваючи в нестатках, скруті, трудах і в неспанні, голод, спрагу і виснаження терпіли були.
Цього дня у селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулось народне віче «Непереможна Україна», присвячене Дню Збройних сил. Молебень провели отці Юрій Толочний та Володимир Целень. На подію завітали місцеві жителі, духовенство, селищний голова Роман Фурда, заступники Андрій Лащук та Ігор Шульга, секретар виконавчого комітету Богдан Глова, члени громадської організації Красненське братство ветеранів імені генерала Романа Шухевича, представники місцевої влади.
Подивись на сердечну скорботу нашу, подивись на журбу нашу і змилосердися, всеблагий Господи. Ти забрав від нас рідних наших, але не позбав нас Твоєї ласки, поселив Царстві Небеснім усіх повік незабутніх рабів Твоїх, як добрих воїнів, що мужно потрудилися у страшних і вікопомних битвах, зодягнили, зодягни їх там у шати світла і чисті, як ти, що вибілили тут одяг свій у крові своїй і вінців мученицьких.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах в храмі Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі тривають божественні літургії. Храм ще досі потребує відновлення після пожежі. Більше у сюжеті. У храмі, що на Старих Бродах, знову, як звичайно, було людно. Миряни, незважаючи на особисті справи, знаходять час для Господа. Парафіяни, духовенство щонеділі через молитву випрошують у Всевишнього миру нашій Україні, здоров'я кожному воїну, тому, хто, на жаль, зник безвісти, міцного здоров'я всім українцям, зокрема психологічного, яке вкрай необхідне кожному із нас. Цієї неділі парафіяни спільно з отцем Богданом Вихором роздумували над уривком із Євангелії про оздоровлення кровоточивої жінки та воскресіння дочки Аїра.
Сьогодні Господь, дорогі в Христі, через приклад цієї Євангелії запрошує нас діткнутися Його своєю вірою. Бо дуже часто ми помиляємося, що віра – це є просто визнання, що Бог є, десь Він там існує, десь далеко в небі.
Але віра і церква запрошує нас зробити щось глибше, щось більше. Через молитву зустрітися з Ісусом. Бо саме молитва – це є розмова з самим Богом. Через участь в святій літургії ми маємо можливість прославити Ісуса і відчути Його любов до себе. Через Боже Слово, Святе Євангелія, Господь сьогодні доторкається до нашого серця, промовляє до кожного з нас і ділиться з нами своєю любов'ю. Через святі таїнства чи таїнство покаяння сповіді, де Господь приходить нас, щоб обійняти нас і підвести зі стану гріха до стану Божої ласки. Через прощення гріхів Господь, неначе цілющим бальзамом, змащує, намащує нашу душу, і ми тоді є сповнені після таїнства сповіді радістю і веселістю. І, звичайно, через найбільше, через приймання Ісуса в святому причасті ми маємо можливість з'єднатися з Ісусом. Бо Він сам каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я перебуваю у ньому.
Ми від телеканалу Броди online продовжуємо запрошувати благодійників фінансово допомогти храму Божому, у якому весною трапилася пожежа, яка завдала великої шкоди. Щиро надіємося на ваше розуміння, реквізити залишаємо в описі під відео.
Щиро дякую вам, дорогі жертводавці, за складені пожертви сьогодні. Дякую за вашу жертовність і щедрість, яку ви виявляєте. Дякую е, тим парафіянам, які на цьому тижні давали харчування художникам. І запрошую з понеділка е, вулицю е, Данила Галицького, парафіян цієї вулиці, долучитися до харчування художників.
Повну версію недільної служби Божої можете переглянути у прямій трансляції телеканалу. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам, жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вітаємо працівників суду з професійним святом. Саме ви несете відповідальність перед державою за кожне прийняте рішення. Бажаємо вам здоров'я, терпіння і сил у цій нелегкій праці на боці права і людей. Нехай кожна справа завершується справедливим вироком, миру та перемоги нам усім. На території мисливських угідь в Радехівській громаді буде проведено відстріл диких тварин, а саме вовків та лисиць. На підставі дозволу Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, виданого Радехівському товариству мисливців і рибалок, на території мисливських угідь Радехівщини буде проводитись відстріл диких тварин по суботах і неділях. Прохання до мешканців громади з розумінням поставитись до даних заходів і зберігати спокій. тринадцятого листопада на базі Лопатинського ліцею відбулися змагання шашок та шахів серед юнаків та дівчат закладів загальної середньої освіти Лопатинської селищної ради. За підсумками проведених змагань кращими стали: з шашок перше місце отримала команда закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Березівка і Щуровичі. Друге місце команда Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти і Сморжівської гімназії. І третє місце команда Лопатинського ліцею та Кустинської гімназії. У шахах перше місце здобула команда закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів села Щуровичі і Лопатинського ліцею. Друге місце команда закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Березівка і Кустинської гімназії. І третє місце команда Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти і закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів села Грицеволя. Хочеться побажати учасникам нових спортивних перемог та високої майстерності у цій давній та цікавій грі, міцного здоров'я і мирного неба над головою. десятого листопада у спортзалі Радехівської ЗОШ номер два відбувся захоплюючий дитячий турнір з міні-футболу. Цей захід зібрав десятки юних футбольних талантів, які змагалися за звання кращої команди та кращих гравців турніру. Усі батьки та глядачі були захоплені грою своїх дітей. Протягом усього турніру панувала атмосфера спортивної дружби та підтримки.
Маленькі футболісти показали неабиякі навички у грі, розвиваючи свою фізичну та командну спроможність. Наприкінці турніру були визначені переможці. Перше місце – команда «Рух», друге місце – команда «Реал Мадрид», третє місце – команда «Барселона». Також були визначені найкращі гравці турніру, які отримали спеціальні нагороди за свою вправність та витримку на полі. Вілюра Ілля, Бігун Маркіян, Тимчак Тимофій, Вілюра Олександр. Дякуємо усім учасникам, батькам та тренеру за незабутній день спорту та радісних емоцій. Права молодь Радехова разом з правим сектором Радехівщини та Радехівською ветеранською спілкою провели відкритий вишкіл зі страйкболу. Активісти правої молоді вправлялись у тактичних переміщеннях, маскуванню та правилам безпеки при поводженні зі зброєю. Дякуємо керівнику правого сектору Радехівщини Віктору Прокулевичу за доведені корисні знання та науку. Також складаємо подяку за сприяння в організації заходу Радехівській міській раді та Радехівській ветеранській спілці. Сподіваємось, до наступних вишколів приєднається молодь Радехівщини. У Радехівській громаді рятувальники провели навчально-методичні збори з працівниками місцевих пожежних команд. дванадцятого грудня на базі тридцять третьої державно-пожежно-рятувальної частини четвертого Де Пе Ер Зе ГУ Де Ес Ен Ес України у Львівській області під головуванням начальника четвертого державного пожежного рятувального загону проведено спільну нараду з працівниками Ем Пе Ка «Тартак», Оглядів, Бишів, Вузлове, Яструбичі, Сморжів, Белз, Хоробрів, Спасів, на якій відзначили важливу роль місцевої пожежної охорони у захисті населених пунктів та розглянули ряд питань згідно плану проведення навчально-методичних зборів. Упродовж заходу було відпрацьовано навчальні і практичні питання, заняття з домедичної підготовки, виконання невідкладних аварійно-рятувальних робіт з демонстрацією обладнання та практичними навиками роботи на аварійно-рятувальному інструменті, гасіння пожеж у громадських будівлях з розгортання на пожежній автоцистерні. Батьківське серце з краплиною крові, пролитою за батьківщину. тринадцятого грудня у церкві Воздвиження Чесного Хреста у Бродах відбулося вшанування пам'яті героїв, які поклали на вівтар свободи України свої життя, і вручення дітям загиблих героїв російсько-української війни пам'ятні іменні обереги «Батьківське серце». Захід ініційовано військово-цивільною спілкою «Бойове братерство України» спільно з Бродівською міською радою. Після спільної молитви та освячення кулонів до всіх присутніх звернувся капелан братерства отець Юрій. Також мали вітальне слово міський голова Анатолій Белей та президент військово-цивільної спілки України «Бойове братерство України» Павло Жебрівський. Вручення кулонів «Батьківське серце» – це і великий сум, сльози на очах дітей і дорослих, вони блищали у світлі церковних свічок. Але це й велика гордість вшанувати бродівчан, які самовіддано захищали Україну і заплатили найвищу ціну за її волю.
Нехай ці кулони стануть оберегом для дітей, символом захисту і знаком шани їхнім загиблим батькам, які захищали Україну, свої родини, вільне майбутнє для українського народу. Патріотичні музичні номери виконували Матвій Дзьоба, Остап Каськів, ансамбль «Долоньки». Герої серед нас. Нещодавно до Радехівської громади завітав наш земляк, уродженець міста Радехів, герой України з удостоєнням ордену «Золота зірка» Юрій Жуковець. Його мужність, відвага та внесок у захист нашої батьківщини є прикладом для кожного з нас. На знак вдячності та підтримки Радехівська міська рада передала Юрію квадрокоптер ді джей ай Mavic три Т, придбаний за рахунок коштів Те Зе О В «Родючий лан». Висловлюємо глибоку повагу та вдячність Юрію за його подвиг і непохитну віру в Україну. Ваша сила – це наша сила. Разом до перемоги. Скорботний подзвін і молитва вкотре зібрали всіх у селі Розжалів Радехівської громади. Через зрадників село вісімдесят років тому перетворилось у вогненне пекло, але пам'ять про них єднає нас у запеклій боротьбі до одвічного ворога. Результатом облоги у Розжалові стали десятки загиблих, спалених, закатованих, арештованих та вивезених на Сибір українців. Розстріляні надії і сподівання, спалені й понівечені долі. Події тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і трагедія села знову нагадують нам, що століття пройшли, а ворог той самий і знищує найдорожче – цвіт нації, цвіт життя, ідентичність, мову. Все те, що дороге нам споконвічно. Разом з жителями села у спогади та молитви поринули представники Радехівської міської ради на чолі з головою Степаном Петровичем Коханчуком та делегація сусідньої Сокальщини, яку очолив міський голова Сокаля Сергій Васильович Касян. Після святої літургії та поминальної панахиди відбувся вечір реквієм у Народному домі за участю колективів художньої самодіяльності, вчителів та учнів місцевої школи. Нам залишаються лише спогади і пам'ять. Як і в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому, так і сьогодні в нас одна мета і мрія – вільна і незалежна Україна. Тому пам'ятаймо і перемагаймо на усіх фронтах. У приміщенні колишньої початкової школи села Скнилів Красненської громади активно кипить робота. Це волонтерська кухня «Об'єднання разом» – важливий осередок підтримки українських захисників, де щодня ведеться робота. Волонтери готують смачні домашні страви, які передаються на передову українським захисникам та захисницям. Ініціаторкою створення кухні стала Надія Гниб, сестра загиблого героя, чий біль за втрату перетворився на щиру допомогу тим, хто продовжує боротьбу. Її ініціативу підтримали староста Мирослава Когут, а також активні мешканці Старостинського округу Ольга Папроцька, Володимир Качинський та інші. Селищний голова Роман Фурда відвідав волонтерів, щоб особисто подякувати їм за їхню невтомну працю. Він висловив захоплення їхньої згуртованості, побажав усім міцного здоров'я, наснаги і подальших успіхів у добрих справах.
До слова, Красенська селищна рада зробила свій внесок у створення цього волонтерського осередку, передавши приміщення школи в безоплатне користування та взявши на себе витрати на комунальні послуги. Волонтерська кухня об'єднує людей не лише у Скнилові, а й в інших селах громади. Одні допомагають продуктами, інші коштами, а хтось приносить домашні закрутки, овочі чи обладнання. Незважаючи на скромний врожай цього року, люди охоче діляться своїм добром, демонструючи справжню єдність перед обличчям війни. Завдяки таким ініціативам волонтерів наші воїни відчувають тепло рідної домівки навіть на передовій. Волонтерська кухня «Об'єднані разом» стала ще одним яскравим прикладом того, як український народ об'єднується заради спільної перемоги. Це не лише місце, де готують їжу для фронту, а й символ незламності, любові та підтримки. Радехівська міська рада мала честь вітати представників шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, які прибули подякувати платникам податків громади, міському голові та депутатському корпусу за надану підтримку. У дві тисячі двадцять четвертому році з місцевого бюджету було виділено субвенцію для потреб шістдесят восьмої окремої єгерської бригади у розмірі один мільйон гривень. На знак вдячності наші захисники передали громаді прапор бригади, підписаний військовими. Цей прапор є символом мужності, єдності та нашої спільної боротьби за перемогу. Щиро дякуємо нашим захисникам за їхню відвагу та незламний дух. Разом ми наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава!